Доброго дня. Мене звати Медвідь Михайло Михайлович, мені 44 роки. Мешкаю в Київській області. В грудні мені було поставлено діагноз олігодендрогліома головного мозку. І 7 грудня мені було зроблено операцію по видаленню пухлини головного мозку. Звертаюсь до благодійного фонду "Військова медицина України" і особисто до директора Алли Володимирівни Туровської з проханням надати мені допомогу в оформленні документів відповідно до медичних стандартів ЄС, допомогу з медичного супроводу до Німеччини та госпіталізацію до профільного стаціонару для безкоштовного лікування за медичним протоколами ЄС. Дякую.